Україна 2025, кінець серпня. Підбираємо онлайн саджанець волотистої гортензії серії Living. Це у нас в даний момент саджанці сорта Pink and Rose. Просто шикарний сорт. Хто замучився з ванілою фрайс її в'язати, <laughs> ростити, щоб вона не була мордою весь час в грязюці, будь ласка, Pink and Rose. Чудовий сорт, тримає в волоті свої, хоч в дощ, хоч у вітер. Взагалі серія Living дуже класна. До 1,50 м, хоча в каталозі він йде 1,20 м, але я бачила саме уже дорослі кущі, це десь 1,50 м. Ось саджанець на один пагін. Уже буде квіточка, бачите? Це півлітровий горщик. Це півлітровий горщик. Це не двох, не трьох. Я не пересаджувала, щоб не збільшувати ціну. На два пагони. Ну, рахую на два, ну три. Тут маленькі. Просто його сформувати на слідуючий рік. І на три пагони. Ось такі. Обирайте свій саджанець, і він поїде до вас, буде вас тішити довгі роки. Шикарний сорт. Мені особисто теж дуже подобається. Можете написати мені на Viber. З цієї серії ще маю 5, здається, чи 6 сортів. І вам так само підберемо гарнюню, красуню, яка вас буде тішити довгі роки в вашому квітничку.